Вітаю вас, шановні глядачі. Червень 2024 року. Що чекатиме Україну? Початок місяця, середина місяця та кінець місяця. Давайте ми з вами будемо дивитися. Давайте я буду складати прогноз на циганській колоді карт. Добре, три карти на початок, три карти на середину, три карти на кінець. Так, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Так, минулий місяць був такий досить жорсткий, досить жестяковий. Подивимося, що мені карти на цей місяць покажуть. Вірити хочеться в краще в будь-якому випадку. Початок місяця. Карта вченого, дослідження інформації, новини, інформація якась, карта вірності, непоганий знак, підтримка, допомога, можливо, це якось пов'язано з самітом Формули миру в Швейцарії, карта розговора, карта спілкування, карта зовнішньої політики активної, якоїсь допомоги, там якоїсь, можливо, дипломатія, ну, маєте на увазі переговори, якісь перемовини. І тут дама бубнова, карта жінки-матері. Ну, початок ніби непоганий. Середина. Карта смерті. Поганий знак, погана карта. Карта жінки з дитиною на руках, максимально подбайте про безпеку та захист ваших дітей. Карта удачі, збройне та фінансове підсилення. Можливо, це якось пов'язано з новим озброєнням, F-16 і так далі, тому що вже про це ведуться активні розмови і постачання можуть бути найближчим часом. Можливо, тому це і спричинить агресію смерті, таку досить активну, досить жорстку. Вісьмірка пікова, підвищені вогневі загрози, атаки та теракти. Середина місяця буде досить жорсткою і дуже поганою. Кінець місяця. Карта врача. Не дуже хороший символ, знову ж таки, загрози по життю, загрози по здоров'ю. Карта возлюбленої, карта дому. Ну, таке, трохи спадуть загрози, але все одно будуть залишатись, бо карта врача. Двійка хрестова, логістика, переміщення, перевезення активне. Ну, аналізуючи, хочу сказати, що найтяжче все-таки буде середина місяця. Там буде якась дуже жорстка фаза загострення. Але з іншої сторони, на середину місяця падає карта фортуни, карта удачі. Тобто, можливо, якраз в середину місяця буде постачатися якась дуже важлива для України зброя. Ну, а так я би сказав, що місяць такий, 50 на 50. Перша частина місяця ніби непогана, але середина місяця і кінець можуть бути трошки тяжкуватими. В будь-якому випадку вітаю всіх з початком літа, бажаю всім всього найкращого. Останній день весни проводжаємо, перший день літа зустрічаємо. Бажаю всіх благ, бажаю всього найкращого. І бережіть себе, нехай у вас все буде добре. Побачимось.